Кораген без жука і без проблем.
В Білому домі назвали неприйнятним те, що китайські компанії надають допомогу Росії у війні проти України. Про це повідомила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Каже, я хочу прояснити одну річ. Ми вважаємо неприйнятним, що китайські компанії допомагають Путіну вести цю війну проти України. Таким чином, Карін Жан-П'єр прокоментувала запитання щодо взаємодії Росії і Китаю, а також заплановані зустрічі лідери лідерів цих країн цього тижня. Речниця Білого дому також наголосила, що позицію підтримують цю ж і інші країни Заходу. Про загалом візит Путіна до Китаю ми сьогодні теж з вами поговоримо більш детально трохи згодом. На цьому етапі перенесемося на українські фронти. Експерти з Інституту вивчення війни говорять про те, що заборона Штатів завдавати ударів наданою зброєю по військових об'єктах і цілях на території Росії, вона підриває здатність України захищатися від наступальних операцій, операцій окупантів, зокрема і на півночі Харківської області, де росіяни зараз активізувалися. У звіті зазначають, що Гельсінська комісія Сполучених Штатів заявила, що США повинні дозволити Україні завдавати ударів по військових об'єктах в прикордонних районах Росії на тлі триваючої наступальної кампанії росіян у Харківській області. Хоча американські офіційні особи, вони продовжують висловлювати небажання підтримувати саме от удари такого роду саме американською зброєю. Гельсінська комісія Сполучених Штатів переконана, що США повинні не тільки дозволити, але і заохочувати українські сили завдавати ударів по Росії, які ведуть, йдеться насамперед про російські цілі, і російські, в тому числі пускові установки, які ведуть вогонь по території України з території е, Росії і дислокуються якраз таки у прикордонних з Україною регіонах. При цьому в комісії додали, що Україна сама повинна вирішувати, як вести цю війну. Аналітики І С В оцінюють, що обмеження Е, обмеження США здатності України бити по військових цілях в Росії створили в прикордонних районах таке собі пристанище, звідки російські літаки можуть завдавати ударів авіабомбами і ракетами по українських позиціях і населених пунктах, і де російські війська і техніка можуть вільно скупчуватися перед початком бойових дій. Це є основна, е, основна проблема, з якою зараз стикаються наші сили оборони, тому що атакувати росіян на території Росії не можуть. Що стосується ситуації по фронту і загалом по харківському напрямку конкретно, то голова Харківської О В А Олег Синєгубов відреагував на ситуацію з бетонними трикутниками на Харківщині і повідомив, що роботи, заплановані, які були на дві тисячі двадцять третій рік, були виконані у повному обсязі, тобто на сто відсотків. Далі я зацитую те, про що говорить Олег Синєгубов. Усі роботи щодо встановлення Тетраедрів, це трикутники, оці так звані зуби дракона, з єгозою, колючим дротом, розраховані на дві тисячі двадцять третій і на дві тисячі двадцять четвертий роки. Завдання, які ставили військові за дві тисячі двадцять третій рік, виконані на сто відсотків, про що є відповідні висновки контролюючих органів. Частину робіт, згідно з планом, розпочали виконувати вже у дві тисячі двадцять четвертому році, але роботи були призупинені на деяких ділянках через постійні обстріли. Вони будуть виконані, коли фізично для цього буде можливість. За його словами, на фото, які розповсюдилися у соцмережах, зображені залишки матеріалів, які на прохання однієї із бригад вивіз підрядник для подальшого встановлення. Зараз ви ці об'єкти бачите на фото. Якщо е, зазумити, збільшити це зображення, видно, що це оці якраз трикутники, про які говорить Олег Синєгубов, це оборонні е, споруди, які мали би бути е, встановлені. Синєгубов стверджує, що ці залишки – це нуль цілих чотири десятих відсотка від загальної виконаної роботи з огороджень такого типу. І знову зацитую його слова. Тобто це далеко не стратегічна кількість тетраедрів, яка б, за словами деяких блогерів, могла би взагалі теоретично вплинути на хід бойових дій. Розповсюдження такої дезінформації дискредитує військових та виконавців усіх оборонних робіт. Очільник ОВА також акцентує увагу на тому, що походження усіх інформаційних вкидів, які розпочалися рівно в день наступу окупаційних військ на Вовчанськ, це умисно спрямовані хвилі, які подекують, подекуди підтримують російські ЗМІ. Позавчора у пабліках, я нагадаю, поширювали фото, які стверджували, що на околицях Липців були в одному місті скидані оці е, трикутники. Ви їх, зрештою, щойно бачили на своїх кадрах, на, на телеекранах. тринадцятого травня Олег Синєгубов заявив, що на його доручення має відбутися засідання, де усі учасники будівництва фортифікаційних споруд в області прозвітують про виконані роботи.